Всім привіт! Сьогодні у нас відео буде присвячено підключенню EcoFlow або будь-якого іншого істочнику живлення, джерелу живлення, вибачте, до трьохфазної проводки в квартирі, в будинку, будь-де. В чому саме виникло питання? Складність чи питання, чи будь-що. Там у схемі у нас, там де одна фаза і 1-0, там все, до речі, просто. Розривається фаза, розривається 0 і підкидується до EcoFlow. Там мені в коментах писали, що а що робити, коли три фази. Якби це, наприклад, був будинок, і у нас стояв генератор, і генератор стояв у нас дуже потужний, той, що з запасом перекриває нагрузку, яку може створити будинок, то там ставиться АВР, і навіть якщо генератор однофазний, а у нас у будинку проводка трьохфазна, то після генератора АВР об'єднує усі три фази в одну, і все живиться як однофазна. Отже, а якщо ми в будинку або в квартирі, і в нас EcoFlow, наприклад, дає у нас, ну, може витримати на навантаження, наприклад, максимум там беремо 2 кВт, а у нас є споживачі, там електроплита, або пральна машина, або ще що-небудь, що вкупі може створювати навантаження більше, ніж 2 кВт. Отже, у нас джерело нашого живлення буде входити в захист, буде відключатися. Отже, ось у нас, ну це так, типова схема електропроводки, наприклад, в квартирі. У нас є лічильник, 0 у нас іде сквозний, у нас є L1, L2, L3, це наші фази, стоїть трьохполюсний общий автомат, і далі пішло у нас. До електроплити, наприклад, якщо вона у нас трьохфазна, йде три фази, йде 0, 0 у нас суцільний не розривається, і три фази, стоїть трьохполюсний автомат. Далі у нас, от, наприклад, беремо фазу L2. До неї у нас підключено, що це у нас тут: розетки, кондиціонер, ТВ та інтернет.
До фази L3 у нас підключене освітлення, до фази L1 у нас ось підключене освітлення, ну, наприклад, друга група і пральна машина. І от як, звісно, що ми не можемо все навантаження підключити на EcoFlow, тому що коли буде пропадати міська мережа, то EcoFlow не буде витримувати навантаження, воно буде входити в захист, не буде відключатися. Отже, нам просто розірвати фазу і туди в розрив поставити EcoFlow. Якщо б це, наприклад, було EcoFlow там Pro Max або інші зарядні станції, в яких є фаза та 0, то в принципі це можна робити. Але знову ж таки, вихід на зарядних станціях у нас іде як звичайна розетка. І треба помічати, де фаза, де нуль, щоб ми не переплутали, того що щоб не бажано, щоб, ну, не можна, <laughs> не бажано, щоб фаза з цього йшла на нульову шину, тому що нульова шина у нас загальна. Отже, в ідеалі і по-правильному, все, що живиться від будь-якої зарядної станції, потрібно розривати і фазу, і нуль. І зарядну станцію ставити в розрив. В розрив не просто фази, а в розрив нуля і фази. Отже, у нас є наш щиток, наша схема. Нам треба деякі споживачі, наприклад, там ТВ, інтернет, освітлення, освітлення 2, освітлення 1, ну, наприклад, розетки. Треба підключити до EcoFlow. Електроплиту, кондиціонер та пральну машину ми не будемо підключати до EcoFlow. Отже, що нам треба робити? Дуже, скажімо так, просто це не вийде. Ну, знов таки, не вийде відносно дивлячись, як зроблена електропроводка, наскільки є вільне місце в щитку, та наскільки промаркіровані провода та все інше, щоб можна було все нормально перекомутувати. Отже, що нам треба зробити? Ось друга у нас схемка. Ось наше, наприклад, EcoFlow. У нього є вхід, це заряд, і вихід, це те, що подає нагрузку, те, що живить навантаження EcoFlow. У нас так само є лічильник, є так само наші три фази L1, L2, L3.
Ось наш так само вхідний автомат трьохполюсний. Це у нас реверсивний контактор. У ньому два нормально закриті та два нормально відкриті контакти. Далі ось пішов наш щиток. Тут він вже намальований перекомутований. Отже, електроплита у нас живиться від трьох фаз L1, L2, L3. Ось вони всі до неї прийшли. Далі, наприклад, ми беремо фазу L2, до неї цепляємо навантаження, це пральна машина, кондиціонер. А на фазу L3 ми вже під'єднуємо наш реверсивний контактор, беремо 0. І 0 у нас ось так само йде через реверсивний контактор. Він так само розривається. Далі тут у нас від міської мережі живиться електромагніт контактора. Також від міської мережі, ось зверху пішли два, у нас відбувається заряд EcoFlow. Тобто, коли з'являється міська мережа, тоді відбувається заряд EcoFlow. Далі у нас через EcoFlow, через контактор магнітний, пішла вже підключена наша група споживачів, яка буде живитися від резервного підживлення, коли зникне міська мережа. Так що, взагалі-то нічого складного, але головне, заради чого це все робиться, це те, щоб розірвати нуль. Тому що не всі зарядні станції дають нуль і фазу. Більшість із них дають дві фази. А також у всіх цих зарядних станціях, які в нас продаються, ну, окрім там інверторів та більш якихось професійних, чи яких, як би їх назвати, у них у зарядних станцій вихід звичайні розетки, і там не помічено, де фаза, де нуль. А це дуже принциповий момент, тому що якщо ми пустимо фазу на загальний нуль, то це гарного нічого не буде. Отже, те, що ми бажаємо заживити від нашої зарядної станції, ми все відокремлюємо, щоб було воно окремо. Більше того, ось в цьому місці бажано б вставити навіть подвійний автомат, щоб воно так от виглядало. Наприклад, там, якщо у нас, ну, зарядна станція дає хай там 2 кВт потужності, ну це Ну, я б, наприклад, поставив, ісходячи з того, що знов таки, це у нас автомати тут номінали написані ті, що аля були в нас у щитку, і щоб ми їх не міняти, залишили старі. Ну, тут би я поставив, би, наприклад, який-небудь ампер на 25, хай буде. Він не для захисту, так сказати. Це у нас, я не знаю, сервісний, чи як його назвати можна, для того, щоб можна було розімкнути мережу, наприклад, і для проведення якихось робіт. І ще такий момент стосовно цього автомата. Тут повинно стояти не УЗО, не ДІФ автомат, а повинно стояти звичайний двополюсний автомат. Чому? Тому що у ДІФа і УЗО, так, звісно, якщо переплутати, то воно, в принципі, то буде працювати, але виробник чітко вказує на самому УЗО або на ДІФі, де 0, а де фаза. Отже, щоб ми його не перепутали, а переплутати ми знов-таки можемо із-за того, що деякі EcoFlow дають дві фази, деякі дають фазу 0, фаза 0 незрозуміло де треба прозванювати. Отже, щоб уникнути яких-небудь ситуацій, то краще ставити звичайний двополюсний автомат. Ну, сподіваюсь, що вам було цікаво та корисно. Дякую за увагу, на все добре.